Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. І я обіцяла своїй підписниці рецепт зелених помідорів. Я загубила її коментар, тому я запишу відео і так, я думаю, поясню доступно. Дивіться, у нас цей рецепт робили дуже-дуже давно. Я не робила, не знаю, в цьому році може робити, подивлюся, скільки там буде помідорів ще. Чесно вам скажу, у мене глобальна проблема. Ну от, капець яка. І банки, ладно, я найду. І класти є що. Нема куди ставити. От в погребі нема куди ставити. Ну, не питайте, чи все ми поїмо, не поїмо. Я знаю, кому його дати. Ну, тому так. Консервую я багато, як ви вже зрозуміли. Дивіться, я дивилася, так сміялася. Десь у Києві виставляли ціни, щось двісті п'ятдесят гривень баночка черешень, щось там ще було. Я чоловікові кажу, піду я в свій швейцарський банк. Ладно, не про те, бо скажуть, що знов багато балакаю. Так, зелені помідори. Вони повинні бути такі, знаєте, як уже трошки-трошки починають червоніти, такі бурі. На трьохлітрову банку чотири цибулини, чотири салатні перчини, ну, болгарські, одна морквина, кусочок гіркого перцю, лавровий листок, перець горошок, кусочок хрону і кусочок кропу. Ну, якщо є кріп, якщо нема, то нема. Маринад. Для п'яти, для п'яти трьохлітрових банок п'ять літрів води, пів бутилки уксусу. Це пів бутилки уксусу, це дві склянки. Дві склянки оцту, дві склянки цукру і одна склянка стакан солі. Це все на, по, по двісті грамові стакани. Закип'ятить маринад, залить банки і стерилізувати двадцять хвилин. Перед тим, як закривати, положить кусочок часнику. Це старий-старий рецепт. Вони дуже добрі, дуже. А є ще другий рецепт. Я пам'ятаю, дуже ще дитиною була, і ми напихали, різали помідори, напихали кусочками. Я вам продиктую. Чесно, я вже не пам'ятаю, які вони були на смак. Оце рецепти з оцього зошита старого, бачите? Тут пописано, переписано, шпаргалеточки. Значить, другий рецепт. На п'ять літрів води, два стакани оцту, два стакани цукру, один стакан солі. Ну, маринад практично той самий. Розсіл закип'ятить, поколоть помідори, порізати навхрест, я пам'ятаю, різали, і положить в них по одному кусочку гіркого перцю, морковки і часнику. Положить помідори в банку, обдать кип'ятком, нехай вони постоять п'ять хвилин. Злить кип'яток, залить розсолом, закатать і окутать.
А ви там дивіться. Який вам зайде, такий і робіть. Ну, оцей перший рецепт, цей дуже добрий. Дуже-дуже добрий. Хто любить, можете робити. Я точно знаю, що він дуже добрий. Отакі справи. Дівчата, тепер вам зараз ще швидко розкажу. У мене підписниця задавала питання про індиків. Чи у вас біги, чи не біги? Ну, як вам сказати? Купляли так, як біги. З'їдять вони скоро й мене. Чесне слово вам кажу. Але в мене трапилася трагедія районного масштабу. Позавчора я виходжу, а вони одного індика побили. Коротше, в них починаються гульки, да? І вони починають битися між собою. Він сів, ну, він не пропав ніде нічого, вони його просто почали бити, побили до крові. І ми його дорубали. Я не стала з ним гратися, нічого. То, чесно вам сказати, із нього було тринадцять кілограм самого м'яса. дванадцять вісімсот, скажімо так. Ну, дванадцять з половиною. Самого м'яса, печінку, пуп, серце, я, ну, шлунок, я отклала окремо, і то в мене кантер був, ну, на десять кілограм, то він зразу зашкалив. То я прийшлось мені вже розібрати, розрубати роз цей на запчасті і покласти, ну, і поважити частинами. Чи багато це, чи мало, я не знаю. Їм чотири з половиною місяці. Хочу ще трошки погодувати, якщо все благополучно, хай ще трошки в мене є вареної картоплі, хай під'їдять, та й буду рубати. Ну, чи я рада? Та, як слон. Да, гралися, да, важко, да, я, ну що, ну я вам скажу так, їх не важче держать, ніж гуси. Гуси і птиця безподобна, і все. Ну, по гусях там свої нюанси, там гусям обов'язково потрібно, щоб був, ну, як це, водойма, щоб вони купалися. Ми їм закопували такий а-ля басейн, і потім вони там купаються, тоді вони гарні ростуть гуси. Якщо немає їм де купатися, вони втрачають до сорока відсотків своєї ваги, ну вони не набирають. Індики, ну трьох вони маленькими забили. Забили, розкльов був. Домінанти дуже схильні до розкльову, індики. Що я їм тільки не робила? І живину давала. І міняла я їм, коротше, скажіть, я скажу, і корм, і щоб сирий протеїн був не менше як двадцять сім, і все по книжному, і все як має це бути, і всіх наслухалася, і всіх передивилась. Перед тим, як завести, я ще їх передивилася, як їх тримати. Знаєте, що їм помогло? І світло, коротше, їм було, ну, лампа червона, і в брудері жили. Знаєте, що почався розкльов? Вони на третій день почали клювати один одного, бо в них був подразник – світло.
І ми купили лампу червону. От дивіться, вік живи, вік учись, а як бабуся казала, дураком все одно помреш. Ми купили червону лампу, ну, не дуже дорогу. І вийшло, що на третій день вони одне заклювали, потім друге, буквально за годину. І буквально вже їм десь тиждень був, і вони третє заклювали. Владик мені каже: мама, ти до індиків давно заглядала? Кажу, десь час назад. Він каже, заглянь, тобі не понравиться. Вже таке браве індича було. А воно що, лампа дешева, посередині вигоріла. І я дивлюсь, їм яскраве світло. Ми поїхали, купили дорогу, ну, гарну лампу, поміняли, о, вони сидять, як турки. І що, я ж кажу, що я їм тільки не робила, б'ються і все. Я видивилася. Не буду кривити душею, в інтернеті. Дядечко один, дай Бог йому здоров'я, припалював дзьоби. Це називається діпікування, по-моєму. Я давай читати. Окей, Google. Давай читати, давай що робити. І подивилася, що дійсно на птахофабриках, на птахофермах деякі птиці таке роблять у добовому, ну, в суточному, добовому віці. До трьох діб, бо вони після трьох діб починають казитися, як я казала. Ну і здали в мене нерви, я їх згрузила в відро. Кажу чоловіку, давай паяльник. Він, що ти робиш? Ти садистка. Говорю, нічого страшного. І я їм оцей верхній дзьоб поприпалювала, поприпікала. І все, і полегшало. І полегшало, і стало тьфу-тьфу-тьфу-тьфу, в добрий час сказати. Дорубали ми, я ж кажу, дорубали. Ну, він, він, не, він не забитий був, нічого, він нормальний, гарний індик, прекрасне м'ясо, боже, таке добренне. А це печінка така була класна. І я, що ж робить? Що ж не робить? Ну, порозрізала ноги, крилля, ноги і хвости. Нежданно, негадано у нас була свіжина, то я крила, нирнула ще в морозилку, знайшла ножку, шию і півпівня хребет, вкинула, зварила холодець, а каркаси індика пообварювала, бульйон позаливала у бутилки в морозилки, бульйон прекрасний. Ну, думаю, що ж він буде, куди ж я собакам вилю, то собаки поїдять і поласують. Це е, м'ясо те, що тут з грудки, бо я ж грудку все пообрізала, грудку окремо, крила окремо, а то з фалангів, оці культяшки окремо, все по бедришках, все по, по зіп-пакетах, по цей, поморозила, філешки заморозила і пообварювала самий кістяк, кістяк геть повністю. І на ньому ще наобирала вісімсот грам м'яска. Ну, не знаю, правильно я неправильно зробила, можна було б собакам викинути, але ж таке класне м'ясо, то я його поклала теж в морозилку. Тепер собі достану, чи мені на млинчик із цибулькою піджарить, із морквичкою, чи буде на піцу, ну, кину, Владік приїде. Так що Ой, що вам сказати? Отакі справи. А, пожарила, взяла отбивних, бо Максимові. То чоловік каже: "Слухай, таке добре. Оце тарілка отбивних", кажу, це четверта частина грудки. А печінку взяла, обжарила з цибулькою, а сердечко і ну, шлунок відварила, почистила, зварила ще чотири яйця до них, маринованої цибульки і мазику туди чуть-чуть, і вийшов салат. І, коротше, отак нежданно-негадано з одного індика в мене вийшло три чи чотири страви. І холодець, і відбивні, і салат, і печінка, макаронів відварила, і так була вечеря, ще й на другий день їли. Не тільки, бо ми за один день все ж не поїли. А те, а те все поклала в морозилку. Тому так, чи задоволена? Задоволена. Я, мене всі питають: на що ти ходиш, воно тобі треба, от що ти робиш, чи воно вигідно, чи воно е, того вартує? Вартує. Я вам скажу, вартує. Як Максим прибіг і каже: "А що я їсти?" Я говорю: "Суп з вермишелькою". А він каже: "А м'яса нема?" От і все. От і, от і вся відповідь на всі питання. Тому дякую вам, що ви зі мною. Будьте мені здорові, миру вам, добра, злагоди. Саме головне мирного неба. Бережіть себе. Дякую вам за підписки, за добрі слова, за побажання. З вами був канал «Сільське життя», жартома і всерйоз. І Юля. До наступних зустрічей.